Мрієш мешкати у заміському будинку, але не уявляєш життя без розвиненої інфраструктури? Досить шукати компроміси. Обирай жити в Barkey. Це чотириповерховий клубний будинок у тихому районі Києва. Вперше завітавши до Barkey, ви одразу оціните всі його переваги: безпечні огороджені ігрові майданчики, надійна охорона та цілодобове відеоспостереження, автономні геотермальні насоси для опалення та гарячого водопостачання. А ще ми вирішили головну проблему сучасних ЖК і збудували місткий підземний паркінг для мешканців і власну закриту гостьову парковку. У під'їзді працює консьєрж, встановлений швидкісний тихий ліфт. Квартири просторі, світлі, з плануванням на будь-які потреби і смак. На закритій території безліч місця для прогулянок та відпочинку в гарній компанії. І, звісно, навколо є все необхідне: навчальні заклади, супермаркети, спортивні майданчики, аптеки та банки. Обирайте житло своєї мрії, а ще краще приїжджайте в гості та відчуйте себе як вдома. Клубний будинок Barkey – це ваш затишок заміського будинку у центрі столиці.